Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мене часто запитують дівчата, ну як так у вас виходить тісто, що нічого не поклала, вода, борошно, дріжджі, сіль і все, і тісто таке пухке виходить. Дуже легко, універсально просте тісто. Значить так, знову замішую разом з вами. Стакан теплої водички, десь двісті двадцять мілілітрів, може двісті п'ятдесят. От, тепер чайна ложка дріжджів, сухих сьогодні я беру. Ось покладу я ложку борошна, ложку цукру покладу. Це таку невеличку опару зроблю. Оце зараз, дівчатка, його розмішаю, розбовтаю і залишу хвилин, може, на п'ятнадцять. Хай собі воно подружиться тут. Опара вже так працює гарно. Тепер додаю я сюди ще три ложки цукру. Хтось кладіть більше, хтось менше. Взагалі-то тут чотири буде. Хтось більше, хтось менше, хто як любить. Тепер пів чайної ложки солі я покладу, ванільного цукру покладу, чайну ложку. Можна і ізюм покласти, щоб веселенько так було. Олії чотири, можна п'ять ложок олії. Це перемішую, буду віяти борошно. Це тісто для таке універсальне, універсально просте, пісне тісто. Можна додати ложку горілки, але якщо хтось тримає е, суворий піст, то, звичайно, що не кладіть. Це вже індивідуально. І вію борошно. Борошна треба від, від чотириста грамів чи від чотириста п'ятдесят приблизно, так, плюс-мінус. Я завжди вію поступово і замішую. Я завжди тісто замішую вручну, руками, з душею. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій, як би там не було. Треба надіятись в добро, що все-таки все буде добре і не інакше. Якщо ви в це тісто добавите чайну ложку розпушувача, то через півгодинки, як замісите, можете робити вареники, ті, що на пару. Будуть такі доладні, гарні вареники. Тісто універсальне, то все вийде. Тісто я вимісила. Воно ось таке гарне, не забите.
Мажу мисочку олійкою, можна борошном щось так. І викладаю, вкутала в плівку, накриваю рушничком і відправляю відпочивати на годинку. Тістечко вже так гарненько підійшло. Я його викладаю на поверхню, ось так, і ділю на дев'ять кусочків, на дев'ять частинок. дев'ять кусочків я зробила тіста, дев'ять кульок. Хай трішки відпочинуть хвилин п'ять-десять. Так, тепер, дівчатка, я три кульки розкачала в пласт. Роблюсь тут ось так надрізики, хаотично можна. От. Тепер кладу начинку. У мене макова начинка, я купую завжди готову, дуже зручно. Оце я зараз зроблю, дівчатка, три рогаліка таких. Тепер, дівчатка, я сюди викладаю ось так посередині і ось так. З маком я поклала ось так. Знову розкатала я в пласт, але трішки менший. Це я буду зараз робити великий такий, наче вареник. От. Беру повидло, в кого яке є. Такі роблю великий, наче вареник, чи то пиріжок. Ось так. Просто зліплюю і кладу ось тут, ось так на поверхню. І так далі доліплюю і викладаю таку гарну, гарну квітку, наче троянду. Зараз все вийде, ми зараз поліпимо всі, повикладаємо, буде дуже гарно. Ось так поліпила, <laughs> дивіться, як великі вареники поскладала, от, де віночки поробила, де ось так залишила просто такі, наче листочки троянди, умовні такі. От, поправимо і ставлю в розстойку, і буду розігрівати духовку. Як гарненько підійдуть, то я е, помажу курячим яєчком, а ви, якщо у вас піст, то помажте просто солодкою водичкою. Можна додати трішки куркуми.
І, або просто водичкою, і можна випікати. Ось мої булочки підійшли. Я їх помазала курячим яєчком. Можна водичкою і додати туди трішки цукру, можна молоком. От. Якщо хтось тримає піст, то я вже казала, водичкою. Тепер я ось тут, де мої з маком, я потрушу маком сухим. Ось так. А ці можна потрусити штрейзельною крихтою, але, але це лише для тих, хто не постує, хто не притримується посту. Значить так, ставлю я випікати, а як спечуться, то ці я потрушу цукровою пудрочкою, буде гарно. Ставлю випікатися десь хвилин, може, на до двадцяти. Така буде велика троянда. Дівчатка спекла пиріг із пиріжків. Можна назвати квітка, можна назвати троянда, можна соняшником назвати, можна червоний мак. Хто як захоче, так і назвіть. А тут можна оце потрусити пудрочкою, можна просто солодкою водою крутою, щоб такі крупинки цукру були. Ось отак. Куштуємо, покуштуємо. Тісто, як повітря. Бачите? І дівчата пишуть, кажуть, як так виходить? Вода, дріжджі, сіль, борошно. Це ж таке виходить, дівчата. З повидлом. Начинку можна любу. Хто яку забажає. Горох, квасоля, капуста, картопля. М. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, скорішої перемоги. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!